А всім знову привіт, з вами Sonikka. Я неохоче писала та взагалі знімала відео через багато справ та загалом проблем. Саме через це мене може трошки не бути на каналі, навіть не трошки, а багато, тому що горе навчання та взагалі справ. Паче я вивчаю мови, і це не тільки корейська. Так, можливо, я тільки починаю, мені просто подобаються деякі мови, я хотіла б про це колись поговорити, але я тільки починаю, тому поки що нема про що говорити. Та взагалі ми говоримо не про це, тому це взагалі не важливо. Саме сьогодні я хочу поговорити про айдолів, які були чи підтримали Україну до війни і, звісно, після війни. Тема доволі цікава та багато хто про неї щось вже говорив, але я знову не бачила, господи. Ви можете знайти багато інформації десь, але я сьогодні хотіла би сама про це поговорити та просто трішки вам розказати, щоб ви знали і не говорити там, а ці корейці нічого не роблять. Ха. Насправді, давайте так нелегковажно ставитись до чужих думок, тому що в кожного є право на свою думку. Ось так ми почнемо наше відео. Скажу відразу, половину інформації я брала з неофіційних джерел, хоча в мене є докази того, що ця інформація правдива, якщо треба, я, звісно, їх надам. І якщо що, то тут можуть бути маленькі помилки і так далі. Тому це не моя проблема, а проблема автора. Ну, насправді я тупа, якщо я його сюди додавала. Ну, ви самі розумієте, все, не будемо затягувати. Поїхали. А тепер вже точно перед початком розглянемо, що знімалось в Україні до повномасштабної війни. Дуже-дуже шкода, що, звісно, про це дуже мало інформації, або вона взагалі не точна, і багато хто може вам просто набрехати і отак. Тому, як я вже казала на початку відео, деякі невірності, неправдива інформація все ж таки будуть. Але я дуже старалася фільтрувати, тому в кінці я навіть розкажу вам про те, що дійсно є фейками. Так що не потрібно вірити всякому. І я, звісно, про це скажу, тому що я стараюсь перед тим, як вживати інформацію, не будь. І вам теж така порада перед тим, як щось писати, щось говорити, перевіряйте, це дуже важливо.
Багато хто майже завжди брехає, тому перевіряйте, як я вже казала. І ще хочу зауважити, не беріть інформацію з Тіктоку, з коротких відео, не знаючи і не читаючи, що там взагалі коїться в кей-попі, тому що вам можуть написати таку фігню: «Чонгук пляшить на свадьбі когось». <laughs> Господи, я не знаю, як про це говорити, але дійсно ви можете натрапити на доволі дурню, на дурну інформацію, і перед початком відео я дійсно буду про це зауважувати, тому що, ну, інформаційна війна, <laughs> так скажучи. Ладно, пройдемося все-таки по суті. Мабуть, ви знаєте, ну, якщо не знаєте, то зараз точно побачите, що все, що знято в Україні, просто ідеально атмосферно та цікаве. Якщо хтось або ви зі мною не згодні, то вибачте, звісно, вас ніхто не питає. І хліборізку закрили, будь ласка. Ага. Давайте візьмемо, наприклад, одну дезінформацію. Наприклад, наскільки я знаю, дорама, яка була знята в Україні, це типу «Золоте око». Я бачила цю інформацію в Тіктоці «Золотой глаз». І там головний герой, учасник EXO кей-поп групи. <clears throat> Чому не державою? Це по-перше. І друге, дорама китайська. Я думаю, того факту, що ця дорама китайська, і так достатньо. Просто зайдіть, впишіть в гуглі, не знаю, ні, не в Яндексі, «Золоте око». І почитайте, звідки вона. Ну, китайська дорама, блін. Але якщо це дійсно так, і вона була знята в Україні, на що я дуже сильно сумніваюсь, то виправте мене. Але я раджу не вірити, поки не провіриш власноруч. Кліпи, і нарешті ми перейшли до дійсно реальних і підтверджених офіційних кліпів, які були зняті в Україні.
내가 널 움직인 player. 내가 널 이끄는 boss. Don't you know I'm a, don't you know I'm a 准备好，他的车头二色六，腹肌在狂笑。Yeah，举过记录上，从来被精彩，还有比赛，为了你的自由就放到鬼，像神秘的不存在的信号，在雷达上。
Baby don't stop, don't stop. 멈추지 마, baby don't stop. 나만 알아볼 특별한 그 sign. 그뿐인 지금, baby don't stop. Stop. Gonna gonna gonna.
Бачите, Ось так. І останню пісню навіть я слухала, я її знаю, господи. Ну вона насправді чудова, так що я вам теж раджу, назву ви бачили. Можете послухати, подивитись. Україна, рідна, ху! Але все одно я більше не знайшла, чому так мало? Ну реально мало, але кожному на смак. Їжте, що хочете, і кажіть, що хочете. <clears throat> Але цілком це круто та класно. Хто не згоден, хлібору! І нарешті ми переходимо далі. Так, доволі мало інформації про кліпи, можливо, щось пропустила. Якщо щось знаєте, пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Я думаю, що більше немає, тому що ні, не тільки в Тіктоці я дивилась, сама кажу, що типу не дивіться в Тіктоці, але я все перевіряла, тому ось так. І далі я розкажу те, що про ці групи, і там знову в Тіктоці, але це взагалі не важливо. Взагалі, я думаю, що це все, тому я навіть в гуглі шукала, десь більш нема. І так, групи, які були в Україні, це трішки відрізняється від того, хто знімав кліпи. Ну, таке. Боже, чому лагає так програма? Звісно, групи, які знімали кліпи, звісно, робили щось. Наприклад, просто подивіться.
Ще не вмерла Україна, если
Ukrainian Deutschland.
Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы в такт. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так.
Пупси. Корейцям взагалі не можна відвідати Україну через заборону, тому що, ви розумієте, в нас війна. Але все-таки дівчата Stray B – це, ну, доволі популярна група, були в Україні, я не можу сказати точно, чи до війни, здається, до війни, але все одно так. Ну, майже десь перед початком зими чи зимою. Вони навіть записували блог, кажучи, що наша країна чи місця неймовірні. Подивіться трішки, я не буду багато вставляти, того що це лишня пам'ять на телефоні.
안녕하세요. 여러분, 저는 우크라이나 호텔에 도착했습니다. 호텔 좋은데 호텔은 멋진 야경도 보이고 네, 저희 첫 스케줄 시작이 되는 우크라이나에.
한번 즐거운 시간을 보내보도록 하겠습니다. 안녕!
Також ці неймовірні дівчата заблокували свій кліп в Росії і Білорусі. Давайте нарешті перейдемо до корейських акторів, які підтримали Україну. Ця група, яка була попередня, очевидно, Кім Се Джон. Це акторка, вона пожертвувала 10 мільйонів вон для біженців з України. Сон Джун Кі – це актор. Він виставляв сторіс в Інстаграм на підтримку України, але я не знайду. Blackpink, ну, мабуть, неочікувано. Ну, вони знімались в журналі, який підтримує нас. Та там чіткі написи про війну, тому що, ну, вважайте, як хочете. І знаєте, куди пішли кошти після зйомки? ЗСУ, так що це точно підтримка. Ще одна акторка викладала сторіс. Рен Джун, айдол, проводив благодійний концерт. Ну і легенда, якщо ви дивитесь дорами, зрозумієте. Лі Дон Ук, актор, виставляв сторіс в підтримку України. Чон Хойон – це акторка та вона модель, думаю, ви її впізнаєте, якщо ні, то ладно. Знімалася в благодійному журналі і гроші пішли на ЗСУ. BTS. Ой, думаю, для вас це знов неочікувано, але просто погляньте це відео.
BTS дуже класні, вони дивилися наш виступ. Не, ну, коли ти співаєш, я ж не сильно думала, що дивиться на нас тих, хто як реагує, прям на 100%, але я до них підійшла, з ними поговорила, розказала про Україну, зробила селфі для своєї ком'юніті. І BTS дуже сильно підтримали.
Braki sumienia, czy da się nadrobić? Ludzkie spojrzenie chciało dogonić. Już nie uciekam, masz mnie na dłoni. Nie mam kontroli, jakbym był na dnie. Tak sobie
Так, саме вони роздавали прапорці, так що класи. Ча Ын У, айдол, актор, класика, сторіс підтримку України. Лі Сон Кхьон, акторка, сторіс в підтримку України. Хван Ін Юб, актор, сторіс, юпі-юпі. Хе Ген Сон, Лі Чон Сок, Пак Хьон Шик, всі вони викладали сторіс підтримку, просто мені було лінь розписувати і щось вам показувати. Трошки по айдолах, хоч я вже казала про деякі гурти, але зараз будемо розбирати, тому що так треба, бо там багато дезінформації. Соло-айдолка QL підтримала в сторіс. Хюк відмінили концерти в Росії і взяли на підтанцовку українських танцюристів. Сі соло підтримала в сторіс. А тепер дещо дивне і неофіційне. Ідзі і Stray Kids, про них зараз говорять, тому я хотіла це задіти. Типу, в них щось було, але ні. Stray Kids раніше були в Росії. Так дивно, це, ну, таке. Ось ще дещо.
네?
To miało 그래.
지킬 거예요. 네? 한 명 한 명 다 지킬 거예요. 스태프분들, MS 멤버들, 댄스 다 파티 다 지킬 거예요. 건드리기만 해봐. 오케이?
Що думаєте, так, можливо, можна було таке подумати, але ITZY і Stray Kids офіційно не один з учасників не підтримував, тому що, ну, очікувати від них щось велике — це взагалі якось, ну не те, тому що вони популярні, в них фанбаза з різних націй, вони можуть по-різному. Ну, це їхня популярність. Боже, я забула про Xikers в прошлих відео, якщо не бачили, то обов'язково подивіться, тому що я там про них розказувала. Ось якось так. Тому не треба казати, що хтось не підтримує, не треба надіятись на популярних акторів, якщо в них багато росіян, ну, аудиторії, і вони доволі популярні. Звісно, фу, але що ми зробимо? Що думаєте? Пишіть коментарі, а з вами була Sonikka. Всім гарного дня, вечора, ночі.